Вітаю! В ефірі інформаційні деталі понеділка. В студії працює Наталія Ігнаті і сьогодні про таке. Закон про продовження терміну пересічки – спроба номер два. Доступне житло. Закарпаттю не дали грошей на програму молодіжного будівництва. Стоп-хам. Хто чому і де найчастіше порушує правила паркування в обласному центрі, покажемо далі. Марні сподівання. Безвізовий режим для України з Є С на травневому саміті не розглядатиметься. У проєкті декларації саміту Східного партнерства, запланованого на травень у Ризі, нічого не сказано про укладення візової угоди з Україною та Грузією. Про це повідомило Радіо Польща, наводячи текст проекту декларації. У документі не йдеться також про європейську перспективу України та Грузії, лише про їхній європейський вибір. Як відомо, керівники держави неодноразово заявляли, що питання безвізового режиму буде вирішене саме на травневому саміті і до кінця дві тисячі п'ятнадцятого стане реальністю на практиці. Другий шанс для законопроекту – збільшити легальний термін перебування нерозмитнених машин з нинішніх п'яти до дев'яноста днів запропонували у Верховній Раді. Хоча побоюються деякі члени профільного комітету, зворотним ефектом від подібного стане відсутність митних платежів з імпортних машин, падіння продажів нових автомобілів і реалізація старих автомобілів української реєстрації. Аналогічна схема безподаткового імпорту була ліквідована на початку двохтисячних років. Нагадаємо, підвищити термін перебування машин на території України без розмитнення з п'яти до тридцяти діб не вдалося. Законопроект навіть не дійшов до сесійної зали Верховної Ради. Не вистачило голосів на засіданні профільного комітету. Коли буде друга спроба голосування проекту закону за новою редакцією, поки невідомо. Ані копійки на доступне житло. Державну програму будівництва та придбання доступного житла, розраховану на дві тисячі десятий – дві тисячі сімнадцятий роки, на Закарпатті так і не втілили. На початку року на її реалізацію з державного бюджету мали виділити сто двадцять чотири мільйони, ще двадцять з місцевого. Втім, гроші так і не надійшли. Хоча вже цього року, згідно з програмою на Закарпатті, мав реалізуватися третій етап зведення багатоповерхівок та приватних будинків для молодих родин. У Закарпатті навіть зарезервували двадцять чотири земельні ділянки загальною площею понад тридцять один гектар для будівництва доступного житла. Дані опитувань також свідчать, люди стали менше довіряти програмам, виконанням яких мала б забезпечити держава. Про це наша традиційна рубрика «Громадська думка».
Не довіряю, тому що, ну, показує практика, що все це якісь людсь... ну, людей розводять. Якщо вони докажуть, що дійсно вона працює і, ну, років там хоча б десять буде в неї якийсь рейтинг, то будемо довіряти. А так? Ні.
В нашій державі зараз таке не кожен получить, почнемо з того. <laughs> Получають лише браття, куми, свати і всі тому подобне. Там обична сім'я навіть на таке навіть не може і розчитувати.
Не знаю, я не довіряю. Ну, я з цим не стикалася, знайомі не розповідали нічого.
Раніше воно якось було і ще серйозніше держава до цього відносилась. Тепер я думаю, що, що це не варто <laughs> пробувати ризикувати.
І в мене є знайомі, які користувалися цим, і їм це допомогло, багатодітні сім'ї, там троє дітей. Частину виплачувала держава, але все рівно більшу частину виплачували вони, і це багато. Так що, якщо й допомагає, то це недостатньо.
Важкий час у державі. У них нема коштів взагалі, щоб відбудувати Донбас. Про які можуть такі програми говорити, якщо навіть на мистецтво не виділяють грошей.
Неплохо, если они только работали бы, эти программы. Дело в том, что люди берут кредиты, верят государству, а потом, пока получается, в итоге они платят проценты, все вешается на шею молодой семьи, которая порассчитывала на государство.
Не думаю, що вони реальні. Не думаю, тому що ну, я таких фактів майже не знаю.
Дельта-банк, на депозитах якого нині майже двадцять мільярдів, все ж визнали неплатоспроможним. У ен бе у наголошують, головною причиною такого рішення став стрімкий ріст роздування фінустанови як роздрібного банку. Захмарні відсотки по депозитах, беззаставні кредити неплатоспроможним людям, повальна видача золотих кредиток. Біля відділень фінустанови ще з літа почали утворюватися величезні черги. У жовтні керівництво банку ввело ліміти на зняття готівки в касах у розмірі тисячі гривень. У грудні такі ліміти знизились до трьохсот гривень у день. Керівництво Нацбанку повідомило, що дев'яносто чотири відсотки, а це п'ятсот п'ятдесят чотири тисячі вкладників, мають вклади в межах двохсот тисяч гривень. Отже, вони отримують свої гроші в повному обсязі від фонду гарантування вкладів. А клієнтів з більшими за цю суму вкладами близько шести процентів. Вони теж отримують свої гроші, але також в межах двохсот тисяч гривень. Куди подіти авто? З самого ранку у центрі Ужгорода боротьба. Хто перший втисне машину на парковку. Дозволених місць справді бракує, адже за статистикою офіційно зареєстрованих автомобілів в обласному центрі майже п'ятдесят тисяч. Тож не гребують водії і забороненими для зупинки місцями, острівцями та пішохідними переходами. І штраф у двісті п'ятдесят гривень їх не відлякує. Лише за дві години зйомки у центрі наші відеокамери зафіксували кілька порушень. А журналісти дослідили, у чому причини недотримання правил дорожнього руху і як з цим боротися.
Понеділок, обідня пора, площа Шандора Петефі. Усі місця для паркування зайнято, тож водії залишають свої автівки просто на зебрах чи на острівцях. Іван Сливка, один з порушників, одразу визнає свою провину і кілька разів перепрошує.
А тому що нема де стати, вибачте, тут все забито. Треба потрібно було стати. Не мали, і ми не місцеві, не знаємо місця. Вибачте, повинні, ну, порушили.
А звідки ви?
З Кривого Рогу. Порушили, вибачте, але ну, на хвилину ми стали всього на десять хвилин. Але <clears throat> островок, вибачте.
На миті знімальній групі і даївцям навіть стало соромно за своє місто. Приїхали до Ужгорода з іншої області, а тут навіть нема де автівку запаркувати. Утім, вже за кілька хвилин ввічливий водій змінює тактику і не бажає підписувати протокол.
Я зупинився, тому що розмітки нема зовсім, ні зебри. Тобто покажіть мені, де тут є знак або розмітка, де я не маю права зупинитися. Тобто я вважаю, що я не порушив так сильно, як на мене е, працівники ДАІ склали протокол.
До розмови приєднуються ще двоє чоловіків, прагнуть дати задній хід справі, тож процедура складання протоколу значно затягується.
Це є бланки суворої звітності. Вони не підлягають ні знищенню, ні ліквідації, ні потерям, нічого такого.
Майже годину кожна сторона наполягала на своєму, зрештою конфлікт інтересів вичерпано.
Я склав протокол за частиною п'ятнадцять дев'ять Г правил дорожнього руху, зупинка на перехресті. Оскільки водій був не згідний зі мною, в зв'язку з тим, що на даному, так як він це ґрунтував, що це є островок безпеки. Треба було, щоб було, в принципі, краща розмітка в нас. Ну, це не від нас е, залежить.
Ще не одну годину в об'єктив нашої камери потрапляли «Мерседеси», «Хонди» та «Тойоти», що нехтували правилами дорожнього руху. Хтось із водіїв відверто не визнавав своєї провини.
Я не хочу відповідати на ваше запитання. Зрозуміло?
А хтось, навпаки, погоджувався без жодних заперечень.
Я перший раз в житті за, за парковку мене штрафують. Ще ніколи не було. Но просто, може, раніше не звертали на це увагу. От, ну, зараз раз попався, ну що, маю платити.
Найменший штраф за порушення від двохсот п'ятдесяти гривень залежить від виду порушення.
Є дві категорії порушення. Це просто зупинка-стоянка. А інша категорія порушення – це зупинка-стоянка, що створює перешкоду іншим учасникам дорожнього руху, то там зовсім інший штраф – п'ятсот десять шістсот вісімдесят гривень.
На усі порушення водії мають залізний аргумент – а куди ж подіти транспорт? І в дечому вони праві, бо ж належних умов для них не створено. Однак із такою відмовкою абсолютно не згоден активіст спільноти «Зупинити автохама» Андрій Осадчук. Щодня під прицілом оленячих наліпок опиняються щонайменше п'ять горе-водіїв. За рік діяльності створили чорну картотеку на майже тисячу порушників. Машини всіх таких водіїв фотографують і викладають в соцмережі.
Хтось вибачається, хтось перепрошує, хтось навпаки грубить. Є речі, які вони є очевидними, і паркуватися от, от, отак безпардонно на, на тротуарі, на пішохідному переході, ну, є, є просто не етично до інших людей.
Вихід, переконує Андрій Осадчук, є – ставити автівку подалі від центру, і тоді їх кількість зменшиться. Більше про проблему порушення правил паркування дивіться у суботньому випуску програми «Деталі підсумки».
Працівники Державтоінспекції, яких проводжали на схід у лютому, повернулися додому. Нагадаємо, в зону АТО відправилися п'ятнадцять закарпатських дорожніх інспекторів. П'ять екіпажів вирушили допомагати колегам-правоохоронцям у бойовому чергуванні на блокпостах. Патрулювали автодороги та супроводжували автобуси з біженцями. Нині чоловіки вдома. На сході їх замінили даївці із міста Суми. Знову в зону АТО закарпатські правоохоронці відправляться в квітні. Отож, про ситуацію на сході України з перших вуст почуємо від старшого інспектора з особливих доручень управління ДАІ в Закарпатській області Олександром Ковальчуком. Вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, ви буквально щойно повернулися із Щастя. Які завдання ви там виконували, у чому полягала ваша робота?
В основному робота зводилася у нас, робота спільно з добровільними загонами та міліцією на блокпостах. Це перевірка транспортних засобів, безпека дорожнього руху, перевірка порозшукуваних людей, які задіяні були або зв'язані з сепаратистами, і незаконне перевезення, виявлення незаконних перевезень вантажів, а також інших матеріалів.
Чи траплялись надзвичайні ситуації у вашій роботі?
За час нашої роботи п'ятдесят транспортних засобів, які перевозили всякі вантажі із підозрілими документами або невідповідність документів, були затримані, доставлені на спецмайданчик в Лисичанське М В. Біля шести, шість чоловік також було виявлено людей, які були так чи інакше зв'язані з сепаратистами або значились по списках розшукуваних, які теж передали черговій частині оперативній слідчій групі для перевірки.
Як реагували на вас жителі окупованих територій, чи не виникало конфліктів?
Конфліктів як такових у нас з місцевими жителями не було. Хоча різні погляди на працівників міліції є, але там, де ми знаходилися, люди знали, що це люди, наприклад, десь із Західної України, Закарпаття. Тому нормальне відношення до людей дало свої позитивні результати, тому що люди відчули, що Захід і Схід разом, що це на Заході живуть нормальні люди, які теж так само переживають, можна сказати, за схід, за людей, які живуть на сході. Провели відповідний даже захід такий щодо надання гуманітарної допомоги дітям-сиротам у школі-інтернату міста Сєвєродонецька. Проведена була зустріч із керівництвом інтернату, з дітьми, розказано і про безпеку дорожнього руху, про ввічливе ставлення до учасників дорожнього руху, про те, що не можна брати якісь предмети, ну, про те, що не можна сідати в автомобілі незнайомих, ну і так далі, так далі, так далі. Це була нормальна співпраця, нормальна.
Жителі були привітними, так, до вас?
Да, і дуже вдячні нам керівники, і ми дуже вдячні за цю нормальну співпрацю з таким місцевим населенням.
Взагалі, яка там ситуація зараз? Чи відчутно, що перемир'я і чи лунають обстріли?
Ну, в той період, коли ми були, то після п'ятнадцятого лютого, то, звісно, що відчутно стало, що настало перемир'я, тому що до п'ятнадцятого лютого місце Щастя дуже, ну, так можна сказати, обстрілювалося і гранатометами, мінометами, бомбами, градами і так далі, так далі. Там, де ми несли службу, то ми видно було, що перед нами проходили обстріли блокпостів і самого місця, міста.
Як щодо повсякденного життя місцевих мешканців, за вашими спостереженнями, люди повертаються по домівках?
По місту Щастя, там десь порядка до чотирнадцяти тисяч населення було до початку цього конфлікту. На даний момент, з інформації місцевих правоохоронців, там залишилось дві з половиною тисячі населення. Коли почалося перемир'я, то люди потихеньку вертаються до своїх домівок, тому що багато домівок обстріляних, розбиті вікна, двері.
Я вам дякую, що ви завітали до нас в студію. До побачення.
Дякую вам, всього найкращого.
Не перемикайтесь, продовжуємо випуск коротким оглядом новин. Більше двох з половиною тисяч закарпатців залишилися без газу через борги. Жителі області заборгували за спожитий газ більше шістдесяти двох з половиною мільйонів гривень. Це дані Закарпатгазу на початок березня дві тисячі п'ятнадцятого. Після письмових попереджень боржників почали відключати від газопостачання. У газовому господарстві кажуть, це хоч і радикальний, але єдиний дієвий спосіб налагодити роботу з погашенням боргів за спожитий газ. І стверджують, відсутність у газопостачальної компанії дієвих важелів впливу на платіжну дисципліну, особливо в умовах зростання вартості газу, призводить до подальшого накопичення заборгованості та погіршення фінансової нестабільності. Ужгородські маршрутки в ідеальному стані. Про це відзвітувала спеціальна комісія. Перевірку стану та роботи громадського транспорту проводили відділ транспорту, державних закупівель та зв'язку Ужгородської міської ради, управління транспорту Закарпатської О Д А спільно з Державтоінспекцією. Сьогодні, двадцять третього березня о п'ятій годині ранку зробили передрейсовий огляд ужгородських маршруток. Кажуть, суттєвих порушень не виявлено.
Якщо їдете в Угорщину на шопінг, то не в неділю. Уже цієї неділі, двадцять другого березня, в Угорщині не працювали майже всі великі торгові заклади, зокрема супермаркети «Теско». Обмеження тижнем раніше запровадив уряд Угорщини. Згідно із законом, всім великим супермаркетам площею понад двісті квадратних метрів заборонено відчиняти свої двері у неділю. Змінено і графіки роботи. Всі торгівельні центри тепер можуть працювати лише з шостої ранку до десятої вечора. Обмеження не торкнулося аптек та невеликих магазинів, у тому числі у лікарнях, на автозаправних станціях, аеропортах, залізничних та автобусних вокзалах. У неділю дозволено відкривати газетні кіоски, булочні та квіточні магазини, але лише до полудня. Раніше ЗМІ інформували, що угорський уряд дозволив деяким магазинам працювати в неділю в областях, популярних серед туристів. Однак Саболч-Сатмар-Березької області, найближчої до Закарпаття, це не стосується. Тож шопінг-центр Ніредхази по неділях також зачинятимуть. Залишайтесь з нами, далі покажемо про таке. Дачний сезон, насіння та добрива подорожчали, тож виростити городини цього року буде недешево. Озеро у середмісті Ужгорода потопає у смітті. Ми шукали винних. На вихідні обласний центр став столицею велоспорту. Ми також побували на видовищних змаганнях з маунтинбайку. Ужгород грипує. Обласний центр Закарпаття – єдине місто, де впродовж останнього тижня спостерігалось перевищення порогових рівнів епідпорогу. Темп приросту захворюваності в усіх районах області відсутній. Рівень захворюваності зменшився у порівнянні з попереднім тижнем у одну цілу одну десяту раза. На кожні десять тисяч населення сорок троє хворих. Це кажуть у санепідемстанції. Нижче підпорогу на чотири з половиною відсотки. Загалом за минулий тиждень до медзакладів області з ГРВІ та грип звернулися майже шість тисяч осіб. шістдесят шість процентів хворих – діти віком до сімнадцяти років. Але станом на двадцяте березня дві тисячі п'ятнадцятого року відновлено навчально-виховний процес у всіх школах та садочках краю. Дорога городина. Вартість насіння навіть для власних потреб зросла від тридцяти до шістдесяти відсотків. Додали в ціні й добрива, тож посадити на городі огірки, помідори та цибулю стане дорожче. Дачний сезон дві тисячі п'ятнадцять саме починається. Більше про актуальну тему Наталка Панько.
Марті Михайлівні сімдесят шість років, та у власному городі вона працює із молодечим запалом. Каже, звикла за останні десятки років. На цьому клаптику землі вже проросли цибуля і часник, посаджені восени. Зараз жінка сіє весняну цибулю і готує землю до наступних посівів.
На слідуючий тиждень На розсаду посію помідори. В землю вже буду сіяти укроп, шпинат, шалату, салат, кучерявець одеський. Ну і ще трошки пізніше буряки.
Марта Васенюк використовує здебільшого своє насіння з попередніх врожаїв. Так, каже, звикла, бо економніше. Купити на ринку довелось тільки цибулю, що у порівнянні з минулим роком не додала у вартості. сорок гривень за кілограм або двадцять п'ять-тридцять гривень за літр зрештою дадуть врожай в десятки разів більший.
З літра десять кілограм. Більше беруть, бо цибуля дорога, тепер кожен сам собі старається посадити на своєму участкові. Має маленький участочок, там собі посадить. Чуть-чуть, все рівно дешевше, по-любому дешевше.
Містяни, що звикли купувати готове на ринку, теж заводять городи. Захмарні ціни на деякі овочі вже спонукають ужгородців повертатися до роботи на своїх наділах. Навіть невеличкий клаптик землі дозволяє виростити укроп, цибулю, огірки чи помідори.
Таке життя настало, що треба проявляти інтерес до землі. Ну, поки що огірки, там десь фасольку, якесь таке цибульку. Я не буду гектарами засаджувати, просто так чисто для себе.
Ціни за насіння виросли на п'ятдесят копійок гривню. Здається, не суттєво у порівнянні зі зміною вартості на різні продукти. Але вирощувати продукцію для власних потреб стало дорожче ще й через зростання цін на добрива. Експерти кажуть, незабаром насіння подорожчає ще на десять-п'ятнадцять процентів. Зростання впливає і на ринок.
Раньше у нас был оборот, что мы два-три раза заказывали в Киев и два-три раза нам привозили. Теперь только один раз, і то ще не знаємо, як буде сезон. Якщо раніше людина приходила спокійно, набирала десять-двадцять пачок, то вона тепер вже бере п'ять або три пачечки.
Що не змінилось, так це ціни за насіння квітів. Тож попит на прекрасне тримається.
Можна і без них від, е, обійтися, бо краще на хліб лишити, але поки що ще купують. Попит є.
Не впав?
Не впав. Поки що ні. Поки що не відчувається.
Насіння закордонного виробництва в Ужгороді майже не знайти. Ціни за них мали б вирости ще на п'ятдесят-шістдесят відсотків через новоприйняте мито на імпорт. Якщо ж його платити не треба, затрат менше. Тож нині беруть більше нашу, українську продукцію.
Єдине Ужгородське озеро перетворюється на болото. Невелика водойма, яку в народі називають кірпічкою, потопає у смітті. Навіть риби тут поменшало, б'ють на сполох екологи. А усе через захаращеність та занедбаність не лише берегів, а власне самого озера. Більше подробиць в Ірини Крупко. Унікальне місце відпочинку чи занедбане болото. Варіанти можливих перспектив Ужгородського озера Кірпічка. Зараз тут купи сміття. Колись було чистіше, згадує ужгородець Микола Тимканич, який сьогодні вперше привів сюди племінницю, аби показати дівчинці лебедів, та застали лише качок і купи бруду.
Та ми перший раз, от лише просто вона приїхала до нас в гості, ми вийшли подивитися. Брудно, да, треба причистити. Ну, можемо самі то зробити.
Та поки не прибирають, ділиться Юрій Бісмак. Чоловік мешкає в цьому районі більше п'ятнадцяти років. До озера ходить на риболовлю. Каже, за цей час не бачив, аби тут хтось прибирав.
Так убирают, я говорю, тут никто не убирает, кроме бомжей, которые зарабатывают на бутылках пластмассовых и на стеклянных, стеклотару, которые зовут, вот они ходят довольно-таки часто, собирают вот так это, более-менее еще в таком товарном виде бутылки с мешками, и все больше я никого не видел, чтобы здесь убирали.
Не бачив тут комунальників вісімдесятип'ятирічний Едуард Журавель. Чоловік у цьому районі мешкає вже давно. У те, що озеро розчистять, навіть не вірить.
От я двадцять років спілкуюсь з ними, за двадцять років нічого не зробили і не збираються не робити. От ви десь этот, позвоніть, що таке озеро, слухай, ну, зато можна зробити скамеєчки. Тут хтось питався, розумієш, е, скамейки поставили, покрали, поламали.
Та прибирати тут і окультурювати територію – справа не комунальників. Поки з дві тисячі десятого по дві тисячі сімнадцятий рік ця територія перебуває в оренді. Орендар здійснює щомісячні платежі. Та земля забруднена так, наче і господаря тут нема.
Орендар зобов'язаний утримати територію в належному стані. Крім того, що платити орендоплату, він зобов'язаний ще і утримувати її. Що, як ви бачите, воно не виконується. Дана територія, так як ця територія знаходиться, ну, в нашому мікрорайоні, ми періодично її прибираємо, але це знак доброї волі.
Отже, прибирати тут без дозволу власника незаконно. За нашою інформацією, територію орендує один з депутатів Ужгородської міськради. Та поки нам не вдалося з ним зв'язатися. А поки озеро потопає в смітті, і бруд цей не зникне сам по собі, адже у природних умовах папір розкладається за п'ять місяців. На зникнення недопалків потрібно від одного до дванадцяти років, тоді як пластикові пляшки взагалі не розкладаються. Тож, аби вберегти озеро, потрібно не лише прибрати, але й не смітити. Це знають навіть діти.
Не можна смітити, тому що якщо забруднювати природу, то вона не буде рости. Наприклад, ми підемо на природу і е, залишиться сміття, то потрібно буде це сміття спалити.
Тому що це е, заважає довкіллю. Наприклад, коли качки забруднюються довкілля, коли качки, наприклад, плавають, їм заважає це сміття.
Ужгород перетворився на велосипедну столицю. На вихідних в обласному центрі Закарпаття проводили відразу два великих змагання. На виїзді з міста відкритий чемпіонат області з велосипедних перегонів на шосе. Одночасно на Радванському кар'єрі визначали кращого, найсильніші велосипедисти України з маунтинбайку. Організатори змагань зізнаються, Закарпаття приваблює спортсменів, адже конкурувати з нашими трасами та умовами раніше могли тільки кримські.
Позмагатися із часом. На виїзді з міста велосипедисти чимдуж крутили педалі. Хто приїде швидше, той чемпіон області. На цих вихідних організували відкритий чемпіонат краю з велосипедних перегонів на шосе. Для змагань навіть перекрили трасу Ужгород-Мукачево. Подібний турнір організували вдруге за останні десять років.
Да, це традиційний, бо зараз в даний момент всі велосипедисти, хто раніше їздив в Крим, більшість вже приїжджає в Закарпаття, бо кліматичні умови практично такі, як в Криму.
У велосипедистів завдання було нелегке – проїхати найшвидше десять кілометрів від Ужгорода до Великих Лаз. Чемпіони долали дистанцію за п'ятнадцять хвилин із швидкістю п'ятдесят кілометрів за годину. Охочих перемогти було чимало. Випробувати свої сили із закарпатськими велосипедистами приїхали навіть спортсмени з інших регіонів. Кажуть, тут дуже хороші умови для змагань.
Всі, я думаю, будуть все приїжджати в Закарпаття, бо це одна із ну, територій, яка, де можна підготуватися, де теплий клімат. І я думаю, що більш всього, що будуть сюди. Просто що не, не, не вистачає доріг, і вони всі зараз в такому жахливому стані.
Разом з шосейними перегонами в Ужгороді змагалися з гірського велосипеду, або правильніше маунтинбайку. Біля Ратенського кар'єру облаштували трасу. Вправлятися у швидкості на ній приїхали кращі велосипедисти з дев'ятнадцяти команд України. Змагалися у дисципліні, яка називається «Коротке коло». За два дні розіграли шість комплектів нагород.
Мы проводили года три, три года на, подряд чемпионат Украины, этап Кубка Украины в районе шахты, там, кросс-кантри. Ну и, конечно, было немножко трудновато. Сорганизовал очень хорошую, грамотную трассу. Значит, э, то есть гонка проходит на высоком уровне.
В Закарпатській федерації велоспорту зізнаються, велика увага до нашого краю – це успіх. Проте ним ще треба правильно скористатися. А для того, аби наш край перетворити у меку для велоспорту, потрібні кошти.
Останні п'ятнадцять років, якщо брати шосе, то змагання практично не проводились. Тільки останні десь три роки починає відроджуватись взагалі велоспорт. Багато людей, якщо будуть займатися, то відповідності серед тих будуть і бізнесмени, і буде цікаво, тому що можна буде рекламу розміщати.
Вже цієї суботи нові масштабні змагання з велоспорту. Біля Невицького замку пройде чемпіонат України з олімпійських дисциплін маунтинбайку.
Закарпатці вибороли дев'ять медалей на чемпіонаті України із паверліфтингу. Змагання жиму лежачи у різних вікових категоріях відбулися у спортивному комплексі Мукачівської ДЮСШ. Участь взяли понад двісті атлетів з вісімнадцяти областей нашої України. У складі збірної команди Закарпаття найкраще виступили представники УЖНУ. Вони вибороли вісім золотих медалей. У змаганнях жиму лежачи, де проходив відбір на чемпіонати світу та Європи, найкращі результати показали студент Математичного факультету Євген Криса та член університетського спортклубу Олександр Шляхта, котрі стали чемпіонами у ваговій категорії до сімдесяти чотирьох кілограмів. Серед жінок вперше чемпіонкою країни стала студентка факультету іноземної філології Надія Дьолох, а серед дівчат – студентка факультету суспільних наук Віталія Палагусинець.
Легко вигравати ніколи не буває, але дехто переміг з величезною перевагою. Наприклад, серед юнаків Максиміліан Лабінський. Спортсмену, який показав у нас найкращий результат, ужгородець Олександр Шляхта, тридцятип'ятирічний досвідчений спортсмен, довелося величезних зусиль докласти, щоб повторити свій минулорічний успіх.
Ужгородський школяр із піснею «Скрябіна» б'є рекорди переглядів у Ютуб. Учень четвертого класу Ужгородської школи «Первоцвіт» Олексій Ковальчук до свята восьмого березня підготував пісню Кузьми Скрябіна «Мам». Хлопчик виконував її так проникливо і щиро, що тато однієї з однокласниць запропонував класу зняти кліп. Діти загорілися ідеєю, домовилися одягти вишиванки і дружно стали акторами маленького кіно та співаками. На Ютуб кліп набрав уже більше ста сімдесяти тисяч переглядів.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
На цьому ми завершуємо. Легкого вам початку тижня. Цінуйте один одного. Побачимось.